Практична робота номер 1. Робота з таблицями і зображеннями в текстових документах. Завдання номер 1. Створіть у текстовому документі таблицю за зразком. Дивіться інструкцію. Збережіть документ у власній папці у файлі з іменем Практична робота 1.1. Запустимо Word. Пуск програми Microsoft Office, Microsoft Word. Створимо таблицю. Таблиця. Вставити таблицю. Наша таблиця має 6 стовпчиків та 7 рядочків. Окей. Введемо текст таблиці. Номер потяга, маршрут. Встановимо накреслення шрифтів. Виділимо перший рядочок і поставимо його полужирним та курсивним. Виділимо стовпчик та поставимо його полужирним. Змінюватимемо ширину стовпчиків, щоб звести нашу таблицю до такого вигляду, яка вона є в зразку. Примусово поставимо переноси. Сервіс, мова, розстановка переносів, примусово. Так. Зробимо аналогічно з усіма іншими стовпчиками. Отже, ми розставили переноси так, як в зразку. Виставимо в усій таблиці текст посередині комірки. Маршрути виставимо по лівому краю посередині. Розтягнемо трошки таблицю. Виставимо однакову висоту рядочків. Виділимо перший рядочок, зробимо його заливку, заливка зеленим кольором. Поставимо нашу таблицю по центру. Отже, ми отримали таблицю таку, як в інструкції. Збережемо її на комп'ютері. Файл, зберегти як, мій комп'ютер, диск D. Створимо папку.
своїм власним іменем, наприклад, Руслан, та назвемо її файл Практична робота 1.1. Зберегти. Завдання 2. Відкрийте вказаний учителем текстовий документ. Наприклад, тема 1, практична 1, зразок PR1. Вставте в документ відповідно до змісту графічні зображення з папки Тема 1, практична 1, рисунки. Розмістіть їх у відповідних місцях документа з обтіканням перед текстом, підібравши оптимальні розміри. Збережіть документ у власній папці у файлі з іменем Практична робота 1.2. Отже, відкриємо зразок. Файл, відкрити, мій комп'ютер, диск D, тема 1, практична 1, зразок практична 1. Виберемо лише читання. Будемо вставляти малюнки. Вставка, малюнок з файлу. З мого комп'ютера, з диска D, тема 1, практична 1, рисунки. Вибираємо рисунок, вставити. Зробимо формат перед текстом. Права кнопка, формат малюнка, розташування перед текстом. Окей. Зменшимо це зображення, щоб воно було приблизно таке, як стовпчик. Ставимо аналогічно інші малюнки. Вставка, малюнок з файлу. Вибираємо Вставити. Знову ж, формат малюнка, розташування перед текстом, ОК. Зменшимо його і поставимо ось тут. Аналогічним чином зробимо з усіма іншими. Отже, ми вставили всі малюнки. У вас має вийти приблизно ось так. Збережемо у своїй папці. Файл, зберегти як, мій комп'ютер, диск D, Руслан. І назвемо Практична робота 1, 2. Зберегти. Завдання 3. Складіть у текстовому документі таблицю сучасних носіїв даних і значень їхніх властивостей, доповнивши таблицю зображеннями цих носіїв. Зображення підберіть з колекції ClipArt або з сайту Office Online, або з інших сайтів. Відформатуйте таблицю та зображення з використанням стильового оформлення. Збережіть документ у власній папці у файлі з іменем «Практична робота 1.3». Створимо собі новий документ, створимо таблиця, вставити таблицю. Нехай в нас буде 4 стовпчики та 7 рядочків. Перший рядочок – це в нас буде номер по порядку, другий – назва, третій – об'єм, четвертий – зображення. Зменшимо першу колоночку. Поставимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Назви в нас такі: дискета, CD-диск, DVD-диск, Вінчестер, флеш-диск, флеш-карта. Об'єм дискети 1,44 МБ. CD-диск 700 МБ. Отже, ми ввели текст. Тепер нам треба вставити зображення. Вставимо картинки. Перейдемо за яким-небудь браузером. Отже, показати робочий стіл, запустимо оперу. Виберемо Google www.google.com.ua, виберемо картинки та напишемо дискета. Скопіюємо картинку, права кнопка «Копіювати зображення». Відкриємо наш документ, права кнопка «Вставити». Далі CD. Знову ж наберемо CD.
Копіювати зображення. Вставити. Аналогічним чином знайдемо все решта. Отже, ми вставили всі малюнки. Розмістимо тексти в таблиці посередині комірок. Дещо зменшимо наші зображення. Приблизно, щоб вони були однакові. Виділимо ось цей текст та збільшимо його. То поставимо 28. Виділимо таблицю та застосуємо до неї стильове оформлення. Таблиця, автоформат таблиці та підберемо якийсь цікавий нам стиль. Тут перемістився, от, наприклад, цей. Застосувати. Отже, у нас буде таблиця виглядати ось так. Ну, давайте ще розмістимо це все по центру, воно не дуже добре. Вирівняти в клітинці ось так. Збережемо на диску. Файл. Зберегти як. Практична робота 1, 3. Зберегти. Отже, ми маємо отримати такі три файли. Перший файл з такою таблицею, другий файл з віршом і встановленими малюнками, і третій – це сучасні носії інформації.